Ми просимо зрозуміти наш біль і крик душі щодо подальшої долі нашої церкви, тому звертаємося до вас із проханням зробити доленосний крок, вийти в канонічному порядку зі складу Священного синоду та статуту Російської православної церкви, де розглядається наша Українська православна церква як складова Московської патріархії, до якого занесені всі єпископи нашої Української православної церкви.
Із проханням виходу Української православної церкви Московського патріархату у канонічному порядку зі складу Священного синоду та статуту Російської православної церкви звернувся настоятель храму Всіх святих Чернігівських протоієрей Петро Казновецький до митрополита Онуфрія. Офіційний текст звернення опубліковано на сторінках храму комплексу Всіх святих Чернігівських. Також скорочена його частина вивішена на інформаційному борді, що розташований поряд із центральним входом на територію храму. У своєму зверненні Петро Казновецький називає дії лідерів Російської православної церкви антихристиянськими, а очільника Кремля Путіна визначає предтечею Антихриста.
Моя пастирська совість та численні постійні звернення членів громади – все це в цілому не дозволяє нам стояти осторонь та поділяти антихристиянські дії лідерів Російська православна церква, яка на сьогоднішній день, попри канони церкви, є державною, заполітизованою, ідеологічною структурою, агресивно налаштованих щодо України російських політиків на чолі з предтечею Антихриста Путіним.
На думку історика Сергія Будка, звернення настоятеля храму комплексу Всіх святих Чернігівських до Онуфрія стало наслідком набуття чинності в Україні закону про захист конституційного ладу у сфері діяльності релігійних організацій, відповідно до якого протягом 9 місяців має відбутись припинення діяльності на території України релігійних організацій, пов'язаних із Російською православною церквою.
В перехідних положеннях там чітко сказано, що стосовно Української православної церкви їм дається 9 місяців для того, щоб вони самі врегулювали питання своїх стосунків з Російською православною церквою відповідно українського законодавства.
Із цією тезою погоджується і доктор філософських наук Анатолій Кислий. Водночас він зазначає, що зміст цього листа звернення висвітлює не лише позицію настоятеля храму комплексу Всіх святих Чернігівських. На його думку, написання цього листа стало колективним рішенням.
Я думаю, що ця позиція викладена в спілкуванні з багатьма священниками, його однодумцями. Можливо, читаючи текст, я зрозумів, що, можливо, тут була присутня і слово ієрархів. Тому це не скільки звернення до мирян, скільки звернення до ієрархів церкви.
Це надзвичайно важливий сигнал, тому що боротьба в Українській православній церкві за її відокремлення, розрив зв'язків з Москвою іде впродовж всіх 30, понад 30 років відновленої незалежної держави.
Підтримують прагнення виходу представників Української православної церкви Московського патріархату зі складу Священного синоду та статуту Російської православної церкви і чернігівці.
Я підтримую їх, тому що, бачите, російська церква, вона зовсім, ну як сказати, до нас погано відноситься.
Потрібно взагалі максимально розірвати стосунки якось з Росією взагалі.
Треба вже рвати всі зв'язки.
Якщо вони розривають свої відносини, це дуже добре. Давно це мало бути статися.
Ми живемо в Україні.
Ну, тобто це Україна, вони у Росії не підпорядковуються нашій церкві, чому ми маємо це робити, ну, взагалі.
Утім, у випадку виходу Української православної церкви Московського патріархату зі складу Священного синоду та статуту Російської православної церкви перед релігійною громадою постане проблема – втрата ними канонічного статусу. Фактично ж, у такому випадку вони стануть неканонічною релігійною структурою. Доктор філософських наук Анатолій Кислий зазначає, що в цьому випадку є два ймовірні шляхи розв'язання проблеми.
Цей процес може розвиватися найрізноманітнішим чином, як і об'єднання з Православною церквою України, як і існування в самостійній юрисдикції. Існування в самостійній юрисдикції або незалежність, самостійність вимагає визнання. Визнання в тому ж вигляді, що називається томос.
Утім, який шлях виберуть для себе представники Української православної церкви Московського патріархату на чолі з митрополитом Онуфрієм, дізнаємось лише згодом.